Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розбираємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні у нас задачка з, можна навіть так сказати, болючої теми – зупинка та стоянка транспортних засобів. Болюча, тому що багато хто не знає правила зупинки та стоянки, або ж просто нехтує ними, чим може викликати незручності для інших водіїв чи пішоходів. Отож, будьте уважними та відповідальними і поїхали! Водій якого автомобіля порушив правила зупинки? Добре подумайте та оберіть вірний варіант серед запропонованих. 1. Водій червоного автомобіля. 2. Водій синього. 3. Обидва порушили. Та 4. Обидва не порушили правила. Друзі, буде дуже круто, якщо прямо зараз ви призупините відео та напишете обраний вами варіант в коментарі. Пізніше у вас буде нагода звірити свій варіант з правильним. Буде справді дуже цікаво побачити, хто тут знає, де можна зупинятися, а де ні. Також більше задачок ви знайдете в моєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у описі до цього відео. Я сподіваюся, ви обрали вірний варіант та тепер готові перейти до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги, на якій зупинилися два автомобілі. Давайте ж розберемося, хто з них порушує правила. Для цього ми відразу ж відкриваємо пункт 15.9 правил дорожнього руху, де йдеться про зупинку. А саме, зупинка заборонена на залізничних переїздах, на трамвайних коліях, крім випадків, обумовлених пунктом 15.8, на естакадах, мостах, шляхопроводах і під ними, а також у тунелях, на пішохідних переходах, а також ближче 10 метрів від них з обох боків, крім випадків надання переваги в русі, на перехрестях та ближче 10 метрів від краю перехрещуваної проїзної частини за відсутності на них пішохідного переходу, за винятком зупинки для надання переваги в русі та зупинки проти бокового проїзду на Т-подібних перехрестях, де є суцільна лінія розмітки або розділювальна смуга. У місцях, де відстань між суцільною лінією розмітки, розділювальною смугою чи протилежним краєм проїзної частини і транспортним засобом, що зупинився, менше 3 метрів. Ближче 30 метрів від посадкових майданчиків для зупинки маршрутних транспортних засобів, а коли їх немає, ближче 30 метрів від дорожнього знака такої зупинки з обох сторін. Ближче 10 метрів від позначеного місця дорожніх робіт і в зоні їх виконання, де це створить перешкоди технологічним транспортним засобам, що працюють. У місцях, де буде неможливим зустрічний роз'їзд або об'їзд транспортного засобу, що зупинився, у місцях, де транспортний засіб закриває від інших водіїв сигнал світлофора або дорожні знаки, ближче 10 метрів від виїздів з прилеглих територій і безпосередньо в місці виїзду. Згідно до цього великого пункту, водій синьої автівки порушив правила зупинки, оскільки зупинився явно менше, ніж за 10 метрів до пішохідного переходу.
Водій же червоного автомобіля не порушив жодного з цих пунктів. Але чи дозволено йому зупинитися зліва на дорозі з одностороннім рухом? В пункті 15.3 говориться, що в населених пунктах зупинка і стоянка транспортних засобів дозволяються на лівому боці дороги, що має по одній смузі для руху в кожному напрямку, без трамвайних колій посередині, і не розділена суцільною лінією розмітки, а також на лівому боці дороги з одностороннім рухом. Отож, водій червоної автівки, на відміну від водія синьої, правил не порушив. А значить, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 2. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося. Звісно що, за правилами.